Парадокс, щоб я отут не знімав під вікном, вся увага на оці пуфи з тваринками. Постійно залишають коментарі, який би ми тут диванчик не зняли. Да, є отакі пуфи дитячі. Панда, баранчик, песик, кролик можуть бути різного кольору. Самі часто покупаємо у нас це баранчики, 2785 вартість. І в чому ж їх прикольчик? Вони йдуть повністю м'якенькі. Бачите, м'якенька мордочка. З фанери каркас, дерев'яні ніжки. І тут у нас, звичайно, що є ніша для зберігання чогось прикольного. Зазвичай це іграшок. Так, щоб на нього було зручно сісти, певно, що дитячий більше пуф. Але в загальному прикольний предмет декора. Тому що часто люди пишуть, що а чому ви сказали, що він дитячий? Мені він подобається і підходить. Та будь-кому підходить. Якщо потрібно, вони є в наявності. Баранчики ще дуже часто є сіренькі. Бувають, до речі, і таких нестандартних кольорів, типу фуксія. Кролики також є інших кольорів, і песики теж. Тому в шапці профілю телефончик для зв'язку, можете замовляти або пишіть в коментарі, ми і там оформимо замовлення.